Ой, є на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да є на Купала.
Прийшов Івана Купала – одне із самих магічних і самих чарівних слов'янських свят. Цієї ночі відбуваються різноманітні дива, що саме ми з вами зараз і побачимо. Збиратися на святкові дійства на Івана Купала у нашому місті вже стало доброю традицією. Цьогоріч ідею підхопили молодіжні організації, об'єднали свої задуми, допомогу міської влади та бажання городян розважитися. Місце проведення, а це міський пляж, підготували заздалегідь. Працівники комбінату комунальних послуг розчистили територію. Міськвиконком потурбувався про охорону, медичне забезпечення та водолазно-рятувальну службу, а громадські організації «Патріот Світловодська», «Майбутнє без меж», «Златопілля», інтернет-видання «Світловодськ» та група акторів Народного аматорського театру «Амбіція» міського палацу культури дарували гарний настрій, позитивні емоції, завдяки яким гості поринули у магію свята. На піщаній сцені зваблива русалонька, мудра мольфарка, капосні відьмочки та старий дід з онукою проводили ігри, розваги та конкурси.
Так, приготувалися! Один, два, три, почали! Де я бачу, апарат остався? Обережно, капітана не забийте.
А цей персонаж не на жарт налякав нашу зйомочну групу. А хто ви є?
Мимо мусор. Да.
Кікімора болотная.
Ну що, що ж з вами робити оце?
Кікімора, а що ви тут робите на святі?
Ай-яй-яй, що ж таке?
Це ж моє свято.
Покараємо?
Ви організатор?
Нет.
Ви така таємнича гостя.
Робимо, хлопці, хлопці, що сталося?
А хто ви в житті?
Робимо дві команди, робимо дві команди.
Даже не знаю, что сказать.
Одна команда.
Вообще-то я медсестра.
А дівчата все плели і плели вінки. Які ж вони гарні, я маю на увазі дівчата. Кожна мріє про щасливе кохання.
Будемо запускати на воду. Куди він попливе, там моє кохання живе.
І на що сподіваєтесь?
Що зустріну своє кохання.
Прийшли на свято цілими родинами, аби разом порадіти Івану.
Що для вас особисто це свято?
Це українські традиції, це їх відродження, це можливість долучитися до них, показати нашим дітям, що, що воно таке, е, навчити їх чомусь новому.
Яка мета вашого саме сьогоднішнього заходу?
Е, показати людям, як можливо відпочивати без алкоголю, е, активно, весело, так, щоб воно запам'яталося надовго. Ну і долучення до українських традицій – це, це саме головне.
А українські традиції справді колоритні та цікаві. Кульмінацією свята є дійство, пов'язане із пошуком квітки папороті. Кожен намагається її віднайти. Тоді, кажуть, здійсняться найзаповітніші мрії.
Чи бачили ви квітку папороті?
На жаль, не довелося.
А мрієте побачити?
Так, звісно, хто не бажає здобути золото і здоров'я?
А це тоді буде золото здоров'я?
Ну, і як вважаю, що квітка опівночі розцвітає вогнистим цвітом, хто знайде ту квітку, тот буде багатий і здоровий.
Бачив коли-небудь квітку папороті?
Ні, не бачив.
А хочеш побачити?
Мабуть, так.
А що ти думаєш, що вона тобі дасть?
Мабуть, в майбутньому кохання зустріти жінку свою та іншу.
Ви бачили квітку папороті?
Ні, не бачили.
А мрієте побачити?
Да.
А що ви в неї попросите?
Не знаю, щоб всі бажання всіх здійснилися.
Цей пан хвалиться, квітку бачив. Хочете вірте, хочете ні. Але папороть...
А жінку дала.
Жінку дала? А ну розкажіть.
А що розказувати?
Побачили квітку і зразу знайшли жінку?
Побачив дівчину, пішли шукати квітку, знайшли квітку. І все. Сьогодні годовщина у нас тринадцять років разом.
Перший заступник міського голови Сергій Філоненко прийшов на свято, аби поповнити народознавчий запас.
Чесно кажучи, про свято Івана Купала я майже нічого не знаю. Кажуть, це найчарівніше свято. Тому сьогодні разом з усіма я прийшов для того, щоб особисто відчути, що це за свято таке, що це за українські такі традиції. Кажуть, з відродження національних традицій починається відродження нації. Все, що я знаю на свято Івана Купала, що шукають квітку папороті. Але незважаючи від того, хтось знайде цю квітку чи не знайде цю квітку, я бажаю усім знайти свою квітку любові, оселити її в своєму серці і пронести її через все життя. Квітку любові до рідних, до України, до Бога.
Спостерігаючи за тим, що відбувалося на пляжі, не помітили, як сонце сіло. Час спалювати морену. Розвели величезне багаття, смільчаки парами або поодинці плигали через вогонь. Веселощі продовжилися у сяйві червоної палаючої квітки.
Зілля шукала, віночки плела, ой на Івана, та й накупала, далі водою, далі пускала, ой на Івана.
На святі побували Вікторія Атамась, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».